Документи, що посвідчують, так, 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 так. Е, Значить, е, які входять до приміщення суду, документи, що посвідчують, що суд та за наявності обґрунтованих підстав вважати, що перебування може бути за, внести загрозу безпеці судов, працівників.
Це я знаю, розумієте, я не на екзамен, це я знаю наизусть.
Нет, смотрите, обмежувати.
Ребят,
Так вот теперь покажите, где здесь написано, что человек, вот вы вымогаете, он говорит, у меня нет никаких документов. Переверить вы, у вас право есть, но вы не можете, потому что нечего проверять. И дальше как вы можете запретить ему, где тут написано, тогда нельзя без документа.
дивіться, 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 як прописано.
Где, где не написано?
Тут прописано е, загально, загально.
Е- Если он себя ведет правильно, вот,
А є примірні правила, а є примірні правила пропуску осіб.
Примірні правила людей не стосуються.
Е, розумієте, це ваша думка.
то это не загально.
Е, та не треба мені це.
Е- Здесь, здесь четко должно быть написано. Вот, вот смотрите, обмежувати допуск,
Розумієте, дивіться, якщо в людини, якщо в людини немає документів, я не кажу, що послі...
то ему можно проходить
я, я вже не кажу, що які посвідчують особовий статус.
То її неможливо ототожнити з персоною.
Зроз... Е, зачекайте.
по закону.
То ми, згідно наших функціональних обов'язків, повинні через головуючого по справі, розумієте, уточнити, або при, через е, помічника суду.
Ну, а якщо вільний спостерігач?
Голови, гол, от, то послухайте, послухайте.
Послушайте. Ну,
Послухайте, давайте, хочете, давайте вийдемо, щоб не шуміти.
не шумите. Смотрите, поэтому я вам говорю, обме...
Дайте я свою, я вас не перебивав.
я вам вот показываю.
Я вас не перебивав.
Вы согласны со мной, что только обмежити, вот же ж обмеження.
А дивіться, а, а знаєте, що я маю право вас обмежити?
Но не...
Тому що ви, во-первых, не пред'явили документ, ви просунули, пред'явили вміст заборонених предметів, ви не проходили через рамочку, ви просто просунулися чи як?
Тут не надо. Давайте спросим. Вы меня попросили?
Лично вас, а остальні
Меня
Ви,
провірили.
попросили, я вам показал, правильно?
ви дивіться, дивіться, бачите, співробітник,
Да.
Лично вас.
співробітник каже, що лічно вас, остальні.
А остальні просунули.
Он меня попросил, говорит, вы просите, я вам покажу.
Ви не підтвердили належним чином
У меня, у меня два
До вас тоді, тоді
повноважень.
телефона, и все.
до вас питань немає, а от до решти.
І яким чином ми порушували
Повноважень у вас немає.
А если...
порядок?
Ви розумієте, що зараз, зараз в державі дуже багато різних терористичних актів, да, підривають різні
Не, они, они не хотели, значит. И что? А,
Так, людей викрадають дуже
державні установи і тому, тому,
да,
часто, так.
тому, тому ви, ми, чому ми
насилуют еще.
Заходьте, будь ласка.
вимагаємо від вас пред'явлено, е, не підозріваємо, ми для безпеки усіх учасників судового процесу ми здійснюємо
То есть подозреваете?
Ви собі щось придумаєте, якісь презумпції, припущення, а
поверхневий огляд. Це ваша особиста думка, вибачте.
То я вам говорю, что вот я, вы, вы со мной согласны, я вам доказал, что согласно сто шестьдесят второй,
потім роздуваєте,
Ні.
если у особы даже нету документа, то нет забороны ее туда пропускать.
Я... Ну,
Нет
Згідно
ну
забороны.
закону.
дивіться,
Обмежувати вы можете только
а все решта
на, під, на
если,
додумано.
підставі, на підставі.
если эта особа себя гро- ведет плохо. Она приходит и говорит, например, я сейчас тут всех расстреляю, я сейчас тут что-то взорву. Тогда вы вот несет бе- безпеку загрозе, и вы тогда можете сказать, не, не, все, никто не проходит. Даже если предъявляет что-то, не проходит.
Проходьте, проходьте.
Поэтому, поэтому вот в эта вот штучка, даже для осіб, а про людей я вообще молчу.
Розумієте, розумієте, розумієте.
Добрий день, нас чекають. Тут нема
Та давайте вже Спілкуємося.
Не, а что ж тут это? Вы изучите,
А що?
А вам все одно не дійде.
изучите и доведите.
Дуже шкода, але, але
Да, це вам не доходить, але шкода, але.
Ви добре розберіться справді тут.
вам не дійде.
Я кажу, може, вам не доходить, але.
Законом, законом.
Ну, що будемо.
Ну, саме головне, що ми сьогодні все-таки тут, в цій установі,
Сильна перемога.
перший крок до відновлення прав людини зробили.
Вітаю, реально.
Дякую, дякую.
<laughs> Це наступний крок, напевно, буде.
Да, ну, ба- багато кроків, як це, ба- багато тут уже цих перших кроків, ну, як це.
Добре, покажіть мені, як закрити, я закриваю.